Так, друзі, усім добрий вечір. Ми знову зробили прицеп на продажу. Ще не доробили. ПТС 4 на тяги. Скажімо так, зимовий проект був. Ціле літо мали роботу, от на зиму зробили прицеп. Прицеп, борти з нового металу. Метал бляха двойка, профіль 5 на 3. Колеса тут нормальні. Різьби нічого не заварено, всі кришечки відкручені. О, все зроблено так, як має бути, всі шпильки, всі різьби є. Заднє колесо. То, що використали на передній, задній борт бляху БУ. Але в гарного зіловського зіла автомобіля, по-моєму. Гарна, жива. Тут заднє теж нічого не заварено. Дві гайки, контргайка, шайба, все як має бути. Тут у нас кришечки. Будемо ставити. Ось такий має вигляд ззаду. Тут місця мало і трошки темно. Рама, платформа тут ідеально рівні. Циліндр тут практично новий, з мажари. Ось якщо видно, зараз візьму світло. Рама, платформа. Ідеальний під циліндром. Все сухенько. Тут різьби теж, все гарно, шпильки, всі різьби є. Колеса мінімальна паутиночка. Не без порізів, ну, мінімальна паутиночка на колесах. Тут ще переднє. Спеціально знімлю без кришок. Ось. Тут дишель є, дишель на реставрації. Мав нам вислати чоловік новий, чекали, чекали, і чоловік не вислав. Вирішили ремонтувати. Мав чоловік новий десь, ну, не їздив. Зараз ще верх знімлю. О! Тут у нас дно. Бляха має латки, але нічого критичного. Рівно.
Ось такий має вигляд перід. Зараз ще покажу дишель. Ось тут у нас дишель. Оці вуха поїхали на реставрацію до токара. Або нові зробили, або ті повтулили. Підрізали, потім приваримо. Тут так петля зроблена. Ще зробили собі таку буржуєчку з бака з води високого тиску. Гріє шикарно, економно. Тут зробили трубу так, щоб тепло не губилось, щоб йшло по гаражі трохи. Ще може і горить. Так, тут все. Циліндр. Йдемо сюди, зараз ще покажу вам циліндр. Щоб середину посвічу. Будемо його чистити, малювати. Але чи будемо палити, чи будемо чекати тепла, ще не знаю. Ось у нас циліндр. Циліндр у нас гарний. Тут все ціленьке, де місцями було проварено. Ось тут бляху дав. Четверку усилив вниз бляхою, якщо видно, під циліндром. Це все вирізалося, ще раз вставлялося. Тут перід все перебраний, всі сальники, пильнички, отам все брат перебрав, перемостив. Ті всі сошки я там не шарив, о, все він робив. Перід повністю без люфтів, все перід перебраний. Ресори тут взагалі без виробітків. Зовсім причому. Ні один лист не міняний, не трісканий. Ну, прицеп був, стояв. А задні ресори, та вони нові. Точніше, ну, повністю нові. Куплялись, але не їздили зовсім. Чоловік купив нові ресори, поставив. Не видно, що вони квадратні і не мають заокруглень. Якщо ближче посвідчу, щоб було видно, от. Це нові ресори він купив. Поставив на цей прицеп, і чоловік помер, і прицеп продали нам. Ось задні нові. А передні ось. Передні теж, але передні радянського зразка. Висипає він на три сторони. Так що кому треба, звертайтесь.
Кому потрібен причіп. Маємо також круг в гарному стані. Круг 8000. Ось помальований. Ну, я думаю, що його ми не будемо продавати, бо нам пригодиться. ПТСовський оригінальний. І вісь. Ще з гарними різьбами. Вісь 5000. Гола вісь, без ступиць. Так що, кому треба, може, ну, скоріше за все, що не будемо продавати. Ще пригодиться. Ну, але якщо би гарний клієнт, то може би і продали. Всім дякую за перегляди. Підписуємося. Надіюсь, що будемо брати прицепи, будемо ремонтувати, будемо щось продавати. Оцей прицеп дуже класний. Мінус його в чому, що він натяги. Ну, але важко здибати щось гідне, тому взяли й натяги. Все покручене, поломане. Всім до побачення.